Мої вітання, доброго дня, дорогі глядачі ютуб каналу «Прогноз». Мене звати Христина Петрівська, і сьогодні зі мною в цьому ефірі ведичний астролог Інна Гнатюк. Мої вітання.
Вітаю глядачі, вітаю Христина.
Ем, сьогодні ми з Інною не дарма зробили цей запис, тому що сьогодні перше жовтня, початок місяця. Тож Інна вже люб'язно для нас, для вас, точніше, любі глядачі, завчасно підготувала прогноз, що чекати українцям, Україні та й світові в місяці жовтня. Ну що, давайте починати.
Так, ну і питання таке нагальне, всіх турбуюче, це сонячне затемнення, яке відбудеться другого жовтня в нас в середу по знакові Діви. Воно відбудеться ввечері, почнеться воно о вісімнадцятій сорок три, закінчиться в нуль нуль сорок шість, це за київським часом, тобто ми його не побачимо і на нас буде, звісно, менший вплив, побачить його Америка, отам і, там і вибори, так, <laughs> там і зміни. Багато що ми знаємо, що ми залежимо від Америки, від того, хто там переможе, трошечки теж привідкриємо, якщо у вас будуть питання, <laughs> в кого більші шанси.
Так.
Так, і хочеться сказати, ну так, загальна інформація і для всіх, і для України, що це затемнення відбудеться в накшатрі Хаста, символ якої руки. Тобто нам будуть дані можливості відпустити старе з своїх рук, те, що вже не приносить користі. І так як Діва, шостий дім – це здоров'я, це кар'єра і це також стосунки. Тобто ми будемо переглядати, аналізувати, що в нас відбувається в стосунках, в роботі і також по здоров'ю. І ну, це якби змінювати для себе найкраще. Отакий от детальний аналіз і відпускання того, що не приносить нам вже користь. От, оцей символ такий. Тобто взятися за, за нове завдяки детальному аналізу оцих от сфер, дасть змогу переосмислити свій спосіб життя, рутину, своє харчування, професійні обов'язки, власні здібності, що ми можемо, що ми можемо робити цими руками. От, і здатність справлятися та контролювати ситуацію, відмова від старих шаблонів та установок. Отакі от е, настанови під час затемнення, і що воно буде міняти на протязі півроку. Це для всіх.
Ви знаєте, я, я по собі знаю, от особисто мені дуже важко відпускати старе. Я не знаю, чому так. Можливо, і глядачі в нас такі є, можливо, є глядачі, які легко відпускають старе. Мені деколи здається, що воно таке цінне і так за нього треба триматись. Можливо, ви знаєте якийсь такий практичний метод, там, прописати, або як м, практично себе поводити в це затемнення, щоб дуже ефективно його пройти.
Е, так як я йогою займаюся вже п'ятнадцять років, <laughs> це основна проблема Позбуватися від прив'язаності. Ми дуже-дуже прив'язуємося до старого, і нам здається, що нове зміни – це все на гірше. Насправді це все на краще. Значить, ну, в період затемнення відкривається ніби портал між минулим і майбутнім. І старі програмки, вони вже анулюються, вони вже відпрацьовані. Значить, ті відносини чи та робота, вона вже не приносить нам користі. Трансформація – це через негативні події піднятися на вищий щабель. І нам тяжко, тому що ми прив'язані. І за того, і за наших прив'язаних, до місця народження, до речей, до людей. Це не означає, що вони, що речі, які нас ждуть попереду, вони кращі. Просто позбуватися від цих прив'язаностей, від старих звичок, до речі, дуже добре позбуватися, прибирати хату, щось викидати, очищення огнем, мантри, маха, мрію, джая мантра, є така мантра, яка перемагає смерть, включати, слухати духовні практики, піст, не нагружати себе, не навантажувати в ці дні, щоб оці трансформації пройшли, ну так, відмовитись від алкоголю в ці дні теж. Тоді легше пройдуть оці трансформації.
Дякую. А ви уточніть ще раз, що це за маха-мантра, тому що я не почула, і щоб е, наші глядачі встигли записати, кому цікаво.
Маха-мантра – це мантра, яка перемагає смерть. Ну, можете загуглити маха джію мантра, так.
Дякую.
Вона вам вискочить, так, в Ютубі.
Також цікаво, як це сонячне затемнення вплине на країну в масштабі.
Е, Так, хочеться сказати по періоду, що ми, Україна заходить в підперіод новий, Юпітер, Сонце, Сатурн, Сонце, держава, Сатурн, карма та вже що дозріла, Сатурн – це справедливість. Це період з десятого жовтня, ми заходимо в цей період, до двадцять п'ятого листопада. І це зачепить наш другий та третій дім по карті України. Другий дім – це він пов'язаний із фінансами, із бюджетом. Якось дуже гостро тут стануть питання наповнення вже казни, можливо, там бюджет буде закладатись.
Та-та, я, я тут уточню, е, переб'ю на секундочку вас, я просто не помиляюсь, саме в цей період е, Верховна Рада, депутати і готують, власне, бюджет на наступний рік, тому все ви добре кажете.
Я просто не слідкую. <laughs> Крім натальних карт, нічого не слідкую. От, а ви в курсі всіх подій. Так, ви мені підказуєте, доповнюйте, це дуже круто. От, тому, тому, да, і що ще буде відбуватися? Тут е, хороші новини, позитивні в тому на цей період, що буде допомога, е, заключені вигідні договори з іноземними державами в плані наповнення нашого бюджету. Отут плюс. Потім, що ще буде вилазити, та як Сонце, Сатурн, тут ну, начальники, які нечесно діяли на своїх містах, теж будуть викриватися ситуації, які ну, займались корупцією на свою користь, вони будуть мінятися, вони будуть масово викриватися в цей час. Зараз ми вже теж багато чуємо про зміни у владі, там місцева, в сфері медицини, управління. Далі воно буде ще розкручуватися, там нечесне волонтерство теж, от хто собі бере те, що йому не положено, буде розплата в цей період. Ну, це з десятого жовтня очікуємо якихось таких масових. Е, так, але, але, так як якраз в цьому затемненні участвує Меркурій, а він спалений, горить, вигорають всі його якості. Меркурій – це здатність домовлятися, це, че, це чесність, це ну, чесна інформація. Тому на період півроку нас жде такий нервово напружений період, в тому числі і він пов'язаний з фінансами, з банківською сферою. І тут обмеження нас чекають. Вже сьогодні прочитала новину, що переказувати на місяць більше сто п'ятдесят тисяч ми не можемо. Ну, тобто заборони, обмеження вже йдуть в сфері. Також я прогнозую на півроку, за півроку здорожчання продуктів харчування, ну, самих таких, як необхідних, там хліб, масло, молоко, м'ясо, от, от тут буде здорожчання. Е, так як Меркурій пошкоджений, теж, ну, якось е, обезцінення грошей, тобто інфляція можна очікувати за цих е, півроку. Тобто такі, ну, неприємні, скажімо так, новини, ну, але, значить, ми маємо це пережити, щоб все-таки вийти на новий рівень. От, завжди за чорною полосою йде біла. Так, значить, викриття зміни у владі, державного керівництва, цей період чекаємо, це до двадцять п'ятого листопада я подивилася, які розкрадали бюджет. Сонце, Сатурн, карма накриває начальство, керівників. Падіння економіки теж цей період. Е, так, і питання колективної безпеки також. Ну, надіюсь, там, де буде Марс в падінні в нас, тобто я прогнозую і сонце в падінні, це зниження мотивації, зниження енергії, зменшення бойових дій. Це в період з двадцять другого жовтня Марс піде в падіння, і він там буде ретроградити, тобто це буде до літа. От, тому, ну, можливо, як затихання е, бойових дій. Зараз вони дуже активні, Марс дуже активний, оце саме до двадцять другого жовтня, півтора місяця, самі активні бойові дії. Але ну, цей транзит на нашу користь, бо він по шостому дому, що ми будемо перемагати ворога. Але це означає, що і він яро буде, ну, на нас наступати. Ну, тобто тут перемога на нашу користь. Ну, про це ще детальніше е, скажу, розберу. Хочеться ще, що в карті України е, буде задіяно, які зміни. Третій дім також включається, це е, дім Ками, дім наших бажань і дім сусідів. Тут теж будуть відбуватися зміни, тобто і зміни в сусідів також от, <laughs> відбуваються в цей період. Тут питання торгівлі, в тому числі і міжнародної, якісь зміни, якісь будуть вирішуватись на нашу користь. Також зміни в системі освіти. Знову ж прив'язую до цього Меркурія пошкодженого. Зміни в сфері освіти – це може бути перехід на дистанційне навчання. От, очікуємо. І так як сонце в падінні, Марс пошкоджений, сонце – це наше все-таки здоров'я. Меркурій відповідає за дихання і за шкіру. Тобто можуть якісь початися епідемії, ну, особливо вже після сімнадцятого жовтня, які пов'язані з шкірою, якісь висипи там на шкірі, ну там віспа, ну, наприклад, отакі епідемії. І, ну, можливо, щось нове, я ж не кажу, що це віспа, ми вже її пройшли, але зараз чула щось і новий якийсь штам там виявився. І е, кашель, дихання, оце теж, це теж ці теми, які будуть турбувати нас, як, як українців, теми здоров'я, теми здоров'я, фінансів, так, освіта, перехід, можливо, да, на дистанційку, але все-таки в цей період якісь вигідні умови з іноземними державами, вигідні договори будуть заключені.
Так.
Отут позитив. Ну, як завжди, є і негатив, і позитив, <laughs> чорне і біле.
Так.
І ще можу сказати по транзитах.
Так.
Так, е, угу. Оце з сімнадцятого жовтня по сімнадцяте листопада е, сонце зайде в знак Терезів, це знак його падіння, тобто ослаблення енергії, мотивації, ослаблення влади, ослаблення взагалі якоїсь діяльності. Е, тут е, природа завмирає, так холодно, е, ну, менше світла, менше сонця. Тобто тут я прогнозую в період з сімнадцятого жовтня якесь затихання, угасання оцих от активних цих бойових дій, от, ну, і взагалі якоїсь такої бурхливої діяльності, ну, вже і вибори пройдуть в Америці, вже, ну, от, тобто якесь завмирання, затихання буде от воно відбуватися в цей період. Ну, це й добре, нам треба трішечки, да, видихнути.
Так, і для нас, в принципі, цей транзит непоганий, щоб втілити в життя плани, довести до завершення, діяти сміливо, буде рости наша слава, наша популярність України, і прийдуть нові можливості до перемоги, з'являться в цей період з сімнадцятого жовтня по сімнадцяте листопада. І отут теж важливий аспект, що Марс зайде в знак свого падіння з двадцять першого жовтня і до червня. Але цей транзит у нас по сьомому дому. Сьомий дім – це ті, хто напроти, це наш ворог. От, тому і ну, дуже в мене сильна надія все-таки послаблення е, бойових дій в цей період, і це ж на протязі півроку йде. Тобто для нас це навіть і добре. Ну, єдине, що можуть якісь бути е, ну, невірні рішення, неправильне примінення е, сили, трішечки, я маю на увазі у військових аспектах. Отам, бо це все-таки ослаблення самих військових, тут можуть якісь бути теж перетрубації, зміни начальства там у, у військових, але ну, вони якби не посилять. Якщо когось поміняють в цей період з військових керівників, це буде якби в мінусі, це не буде на посилення. От. Тому такий неоднозначний період, ніби і затихання. Ну, надіємося, нікого не змінять, тому що карта Сирського сильна, я розглядала, він може привести нас до перемоги.
Мгм.
От. Ще можна чиюсь карту розглянути, <laughs> якщо буде цікавити, так.
Ви подили-, подивилися генерала Сирського, це цінно. А, е, що в нас по нашому президенту Володимиру Зеленському?
Е, так, тут я теж його проглянула на цей період. В нього йдуть достатньо хороші, продуктивні періоди, мені це подобається. І я вже давно прогнозувала, що в період з шістнадцятого вересня по шістнадцяте жовтня він підпише якийсь важливий акт, якийсь важливий документ для всього світу і для нас, як українців. Ну, звісно, що це буде стосуватися план перемоги. Ми вже знаємо, що це. Весною я ще не знала, що буде цей конгрес, але астрологія нам відкриває, дає надію. Я дуже рада, що цей прогноз збувається, і нам мають оприлюднити вже цей договір, так, план вже як завершити війну. Вже ми хоча б про це почули на світовому рівні, так? Не, не дайте нам зброю, а як завершити вже врешті-решт це все. І в нього сильні періоди, місяць, Меркурій, Юпітер, це всі сприятливі планети. От я проглянула його період з двадцять восьмого вересня, тут до дев'ятого жовтня, що якісь будуть хороші справи для людей. Юпітер – це по справедливості, це для блага. Тобто дуже, ну, мене мурашить, дуже-дуже хороший е, період пана Зеленського, ми від нього теж е, залежимо. Далі потім з дев'ятого десятого по двадцять третє десяте Іде восьмий дім, це дім втрат, дім смерті, тобто якесь завершення, якісь, якісь завершення, ну, якісь програмки, ті, що вже віджили, те, що не працює, воно буде відходити, ну, якийсь напрямок на нове, така собі як трансформація е, іде е, в нього. Е, вот. Ну, будемо бачити, які це трансформації, які це відсічення. Ну, це вже такий слабший період з двадцять третього десятого по четверте одинадцяте. Ну, я дивлюсь, послаблення йде у картах людей, які впливають на Україну, по карті України взагалі. Період, як то залягти на дно, не діяти, нічого не вирішувати, розбиратися із старим. Ще заглянула карту пана Сирського. Тут військовий успіх великий, якісь перемоги. Роздивилася я в період дев'яте десяте по сімнадцяте десяте. А, та, а далі теж іде спад в них.
Я зрозуміла, дякую.
От.
Um, я ще хотіла спитати, можливо, ви знаєте вже, які дні в жовтні будуть вдалими, а яких, навпаки, треба остерігатися, тому що, напевно ж, то, ну, не напевно ж, точно зірки підказують нам ті дні, коли можливий обстріл, або, навпаки, день для чогось дуже вдалий. Поділіться з нами, будь ласка.
Е, Так, зараз такі часи серйозні, то я тільки розглядаю несприятливі дні. <laughs> Чомусь така традиція. І дійсності воно справджується, я вже скільки спостерігаю, от навіть останні несприятливі дні для України – це двадцять дев'яте, тридцяте, тридцять перше. Ну, звісно, обстріли, але обстріли в нас тут цілий місяць, та як Марс, ми боремося з ворогами. Але що новина мене здивувала, що погіршилась якість повітря, зокрема у вас в Києві, за рахунок тої піщаної бурі, от воно прийшло до нас теж. Тому тут не тільки про обстріли, а взагалі якось, ну, несприятливі для нас дні, і це дні в жовтні, це дев'яте, десяте, одинадцяте, також двадцять друге, двадцять третє, двадцять четверте, і остання така троєчка – це двадцять сьоме, двадцять восьме, двадцять дев'яте жовтня. І ще, ще такі хочеться дати підказки, я читала з карти пана Зеленського. Так, що тут, що, що буде відбуватися? Перше, десяте, четверте, десяте, в нас хороший цей період, тут якісь активні бойові дії, якісь відвоювання територій, тобто, ну, Марс на нашій стороні, сила на нашій стороні. І хочу ще застерегти, от тут мені не сподобалося четверте, десяте, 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 це якісь руйнування, небезпека знов для будівель. Отут щось мені, ну, не подобається, і це великі переживання нашого президента будуть на цей рахунок. Тобто не ігноруємо повітряну тривогу. Тут прям, ну, такі, прям про руйнування, про прильоти, оце все. четверте жовтня, десяте, десяте.
От, так, потім, ну, фонить мені смерть старому, якимось договором завершення. От, це період з сімнадцятого десятого по двадцять третє десяте. Якісь старі договоренності з ворогом, вони вже не будуть працювати. Можливо, що нам вже оприлюднять оцей договір. Там нові аспекти.
Мгм. Я тут можу десь уточнити, зрозуміла, з тих новин, які ми можемо з вами прочитати.
Я...
М, Українцям представлять план, але лише ті пункти, які ми маємо знати. Звісно, там таємні.
Так, так, тут же ж я оце, ви дуже, дуже класно зчитуєте, до речі.
Але загалом
Тут старі договори, ми ж не знаємо, які між ними насправді договори між Росією і Україною. Вони по-любому є, те, що ми не знаємо. Оце буде їхнє завершення. Отут оце фонить. От зараз кажу, мене мурашить, значить в нашу сторону, в нашу користь. Можливо, нам дадуть бити по їхній території. Ми ж не знаємо, що це буде. От дуже чекаю цього періоду. І там далі, вже коли завершення старих договоренностей іде по карті Зеленського, несподівані завершення, теж пов'язані з ворогом. Сатурн Кету. Кету – це планета, яка завершує. Це от період двадцять третього жовтня. Тобто ми будемо бачити теж такі поворотні моменти.
Дякую. М, Я знаю, що ви переглядали м, вибори в Сполучених Штатах Америки, і що ваш прогноз, який мені, до речі, дуже резонує, відрізняється від прогнозів інших спеціалістів. Поділіться.
Так, ми ж дуже залежимо від виборів в Америці. Бачите, після сонячного затемнення відбудеться, тобто дуже щось важливе, доленосне. Це п'ятого жовтня вибори в них. Я, звісно, подивилася.
Ого. Мені ще здавалося, що воно так далеко. Чи в листопаді?
Ні, вже, вже подивилася карту Трампа і Гарріс. Каміла Гарріс.
Камали, так.
Більші шанси, звісно, в Каміли Гарріс, тому що в Трампа там період втрат, період дванадцятого дому, це може бути і лікарня. Ну, про втрати, це не про отримання влади, а в Гарріс все-таки йде е, з першого десятого по перше нуль перше дві тисячі двадцять п'ятого року, одинадцятий дім, самий позитивний дім, це, ну, це дім перемоги, дім успіху. От якраз з першого жовтня, да, великі переживання через це все. Е, на момент виборів е, включається дев'ятий дім, а це теж про удачу, про перемогу. Е, тобто тут більші шанси, аналізуючи їхні карти, все-таки в Гарріс.
Побачимо, чи збудеться цей прогноз. Зірки прогнозують, дають нам обіцянку.
Мені відверто дуже імпонує пані Камала, така позитивна, сильна жінка.
Так.
Хоча я читала новину і вчора спілкувалася з спеціалісткою, що, в принципі, зустріч Трампа і Зеленського теж дуже добре пройшла. Ну от, насправді. Тому все ж таки це наш партнер, це наш союзник, і там, там ну, мешканцям Сполучених Штатів, звісно, дуже важливо, як пройдуть вибори, а я більш ніж впевнена, що Україна буде отримувати свою допомогу до найближчої перемоги, скажімо так.
Так, ну, з Трампом непогано нам е, мати справи, і дійсності це по прогнозу мало бути на нашу користь, ця зустріч, в принципі, так воно відбулося, але вже трішечки вік, він з сорок шостого року, сімдесят вісім років, все-таки, так, да, він народився чотирнадцятого нуль шостого тисяча дев'ятсот сорок шостого року в Нью-Йорк, США, Дональд Трамп.
Ого!
Йому сімдесят вісім років, уявляєте, а Каміла Гарріс все-таки вона перспективніша навіть за віком, вона і політичний діяч, і юрист, вона з шістдесят четвертого року.
Але, до речі, знаєте, я поділюся з вами і заодно з глядачами комічні. Я з Трампом народилась в один день.
<laughs> Недармо ви його захищаєте, бачите? <laughs> Класно!
Я, я, я справді зазначаю то навіть з друзями, я теж така день.
Це люди Меркурія, це ж у вас сонечко в Близнюках, це Меркурій, журналістика, комунікації, спілкування. Ну, теж ви на своєму місці.
І так, і так, так, я деколи теж така сама епатажна, як і він.
А він ще там лев, щось в нього в леві, він такий видний, леви відрізняє така посмішка, така відкритість, ну як сонце зайшло, все. Всіх засліпило, увага тому сонцю. Оце леви в асценденті. Можливо, у вас теж щось там в леві, чи місяць, чи асцендент.
Можливо, можливо, я, я багато себе досліджую, але саме з астрології менше, і це ми, напевно, виправимо.
Так, астропсихологія дуже підсвічує портрет, плюси, мінуси характеру. Це як інструкція до самої себе. Тому звертайтесь, розбираю особисті гороскопи, так само з періодами, з кармічними задачами, що, коли діяти, коли що змінювати. Це великі, величезні нам підказки зверху. Це величезне благо нам астрологія, якщо вміло користуватися цим інструментом.
І ви знаєте, я би хотіла зазначити, якщо нас дивляться скептики, хоча мені здається, що скептиків серед наших глядачів немає, це все ж таки про математику. Ну от.
Так, так, до речі, що цікаво, от в школі ніхто, ну, мало хто любить математику, а це дуже класна наука, вона розвиває логіку, наука під Меркурієм. І коли людина дає мені По суті, ну, щоб скласти карту, потрібна дата народження, час народження, години, хвилини і координати народження. Вона мені дає місто, але вводяться координати, широта, довгота. І це є ключ до розгадки вашого втілення. Там і родова карма, чим рід займався, що ми зараз розхльобуємо. І я пішла далі в холодинаміку, через сеанси, через медитацію можна познімати оці негативні програмки. По суті, в дійсності, як матриця, все в цифрах. Тобто ви мені даєте цифри, а я розгадую ваш код, генокод, ваші програмки, ваші таланти. Це просто чудеса. Так що математику треба вчити, просто, можливо, вона в нас трошечки якби, ну, так скучно подається, да, чи занадто, ну, трошечки якби змінити в освіті. <laughs> І я б додала астрологію все-таки. Теж там логіка і теж розуміння себе, сплошні прорахунки. Так що математику треба любити.
Я в школі займалась досить багато математикою, і мені, знаєте, що це дало, допомогло в житті? Я бачу зв'язки там, де їх інші люди середньостатистичні часто не бачать. А математика
Аналітичне мислення, так, розвиває.
дозволяє. Давайте тоді, поки в нас ще є пару хвилин до закінчення нашого ефіру, ми підіб'ємо підсумки. То, наскільки я зрозуміла, жовтень починається не просто, бо він починається з сонячного затемнення.
Так, міняє наші програмки, заставить трансформуватися, відпускати старе, приймати нове, те, що ми не хочемо. Нам треба полюбити трансформації, <laughs> бо вони зараз сплошні трансформації, міняється вимір, міняються вібрації землі, і ми мусимо відповідно змінюватись, щоб піти в ногу з часом, розвиватися. Так, питання зміни себе в тих сферах, здоров'я, стосунки, робота буде теж на першому плані. Далі йде стишення ситуації, так само військової ситуації, таке замедлення всього, сповільнення, так.
Інно, я дякую вам, дуже було цікаво, це для нас дуже цінно. Я дякую кожному глядачу, що ди-, хто дивиться нас, дякую, що підтримуєте нас. І нагадаю, для вас сьогодні працювала ведичний астролог Інна Гнатюк та я ведуча Христина Петрівська. Зустрінемося в ефірі.
Рада бути з вами, всіх люблю, до нових прогнозів.